Коли готуємося до сповіді, хай це буде покаяння. Давайте сьогодні про це поговоримо. Сьогодні Хрестопоклонна неділя, сьогодні середина посту, і на допомогу нам, віруючим, нам, християнам, котрі маємо піст, котрі цей період ми застосовуємо для того, щоби не просто прийти і перелічити свої недоліки. Бо зазвичай наша сповідь так відбувається. Я не так зробив, я не так сказав. Ми, ми е, маємо величезне, е, величезне, великий дар від Бога. Це сповідь, це таїнство, якого, якого зрозуміти, я не знаю, чи ми можемо навіть усвідомити усю важливість таїнства сповіді, в чим є сповідь. Це є очищення, це є відновлення. Відновлення, як у хрещенні ми охрещуємось, і говориться, що душа, душа людини, вона якби задягнулась у світлу одежу, благодать Божу. І живучи, ми е, втрачаємо ту благодать через свої гріхи, через свою байдужість, через багато інших причин. І ми втрачаємо цю благодать, і таким чином одяг своєї душі, як церква говорить, ми забруднюємо. І ми маємо цю велику можливість для того, щоб очиститися, відновитися. Тому сповідь або із грецької метаноя, або переміна, переміна, покаяння означає зміна мого е, стилю життя, зміна того життя, яке я вів до цього. Якщо до цього я, маючи якусь пристрасть, я не міг побороти ту пристрасть. Кожного вона є якась своя. То я молюся до Бога: Боже, допоможи мені, Боже, підтримуй мене, направ мене. Або буває так, що ми не бачимо своїх пристрастей. Буває так. Тоді молимося: Боже, допоможи мені побачити, в чому мені треба покаятися, що мені треба виправити в собі, щоби бути перед Тобою добрим Твоїм дитям.
І тоді ми бачимо, тоді ми відчуваємо різницю. Коли ми вибачимо із тих когось, хто нас образив, або, приходячи до сповіді, ми кажемо, я посварився з таким-то, таким-то собі, через те-то, те-то, от так у нас сталося, ми посварилися. Не констатуємо те, що відбулося, але просимо Бога: Боже, прости мені те, що я не маю в собі того е, бачення, до якого ти мене закликаєш, що я не маю сили зробити так, як ти заповідаєш. І це вже буде покаяння, хоча б оце розуміння, усвідомлення, це вже буде покаянням в тому сенсі, що я не можу, от я не можу зараз зробити в ідеалі так, як Бог закликає, простити людину, відпустити. Але я молюся: Боже, дай мені покаяння, дай мені сили, хоча б близько йти в тому напрямку, до якого ти закликаєш. Ось це те є важне, що, що я хотів би сказати сьогодні про сповідь. Бо не маючи покаяння, не маючи покаяння, ми приходимо до Бога, ми молимося, і це, і це добре. Але ми не можемо повністю відкритись Богу. Або, скажімо так, оберігаючи себе від, як ми інколи думаємо, від того, щоб про нас не подумали гірше, аніж ми є. Людина починає е, виправдовуватися. Дорогі мої, Богові не треба наші виправдання, бо Бог знає нас. Він знає нас краще, аніж ми можемо собі навіть уявити. І саме заради того Бог приходить у світ, щоб ми мали можливість спастися. Важливий момент. Він, він сходить із небес заради того, щоб ми мали можливість спастися. І більше того, Він знає, які ми були вчора, рік тому, ми забули, ми цього не пам'ятаємо вже, а Бог знає. І Його любов до нас, вона не зменшується.
І Він знає, які ми будемо завтра. І якщо ми сьогодні хороші, умовно, так, ми бачимо себе хорошими, то завтра ми можемо бути нехорошими. Але це не змінює Божого ставлення до нас. Це не зменшує Його любов і бажання до того, щоб людина спаслася. І коли ми пам'ятаємо ці речі, нам тоді легко йти до сповіді. І нам тоді е, е, ті бар'єри, які були раніше, вони не заважають. Ми тоді відкриваємося перед Богом, як, як малі діти перед батьками. І до цього Бог нас закликаючи, даючи нам можливість покаятися, посповідатися. Ми маємо можливість не тільки в неділі сповідатися, але і на протязі всього тижня. Ті, хто не працює якийсь день на тижні, то з дванадцятої години до шостої вечора я є тут в церкві, ми можемо посповідатися, проговорити ті всі речі, які так потрібно. Бо інколи на сповіді, так як сьогодні, ми не встигаємо все проговорити. А сповідаючись і розказуючи умови, як це було, коли це, які причини до того спонукали тих чи інших людей, ми затримуємо інших. Тому, будь ласка, коли приходите, коли йдете до сповіді, просто приходьте із тим, що, в чому ви б хотіли покаятися. Не, не розказуючи про обставини, які до цього привели, і не затримуючи тих людей, які є ззаді вас. Бо коли тут ми довго, довго, довго будемо говорити, ті люди, які мають цей добрий настрій до покаяння, вони там хвилюються ззаді, вони переживають, а чи я встигну посповідатися, і, і, і тут той настрій молитовний він втікає. Будьте, будьте уважні до цього також. Отже, сьогоднішня неділя, неділя.